Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Київській області викрили керівника фінансового відділу однієї з територіальних громад на Білоцерківщині, який через неналежне виконання своїх службових обов'язків завдав понад 93 мільйони гривень збитків державному бюджету. Слідством встановлено, що на рахунках сільської ради було акумульовано понад 93 мільйони гривень військового ПДФО, які відповідно до чинного законодавства повинні спрямовуватися до державного бюджету на потреби оборони. Всупереч закону згадані кошти було перераховано на погашення інших видатків громади, зокрема на придбання комплексу нежитлових будівель та споруд заводу на Київщині, діяльність якого була припинена ще у 2010 році.
В ході досудового розслідування детективи БЕБ спільно із оперативниками кіберполіції забезпечили відшкодування завданих державі збитків в повному обсязі. Гроші перераховано для визначених потреб Міністерства оборони України та Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Обвинувальний акт відносно керівника фінансового відділу скеровано до суду. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю.